Привіт, друзі! Ви бачите сюжет нічного міста звичайними очима. А тепер ви бачите цей самий сюжет очима певного приладу. До цих будинків метрів двісті. Падає сніжок, видно машину. Зараз я її вам покажу. От ми зараз направлені на ось цю машину. В общем, ця штука чіпляється на передок джипа автомобіля. Видимість в повній темряві до сімдесяти метрів для виявлення людського тіла. Якщо повна луна, видимість метрів до двохсот п'ятдесяти. І це ще не найкраща камера, яку ми застосовувати будемо для цих вещей.
Кто здесь?
Посміхніться, вас знімають.